Позачергова сесія Іршавської районної ради ще не встигла розпочатись, як біля адмінбудівлі вже почалися сутички і справжня бійка. У натовпі навіть був ніж, як нам вдалося з'ясувати в одного з представників громади від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сильно ніхто не постраждав, але голова районної ради Іван Савко доручив провести сесію своєму заступнику Петру Добромільському. На засіданні сорок депутатів із п'ятдесяти двох. За їх спинами ще кілька десятків людей, представники громадськості і трудовий колектив Довжанського лісгоспу, який прийшов захищати свого керівника Василя Леднея, аби лишили його на посаді директора і надалі, адже термін контракту закінчився. За час його роботи ні заборгованостей по податках, ні по зарплатах не було. Василь Ледней прозвітував про свою фінансово-господарську діяльність, адже це було першим питанням порядку денного.
Я не прийшов зараз проситися, щоб мене на посаду відновили. Я вчора наказом звільнений з посади. Просто районна рада свою ініціативу поставила сьогодні питання мого звіту за ту роботу, яку я проробив. Я його зробив. Я вам ні слова не сказав, що я вас прошу, щоб ви мене поновили на посаді. Тому що я не привик сам себе сватати. Процедура сама погодження, звільнення і так далі, то, то є така, що е, обласне управління подає на агентство, контракт закінчується, подає голові райдержадміністрації, бо він погодив, що розірвання контракту. А, або якщо продовжується, то погодив на продовження контракту. Ну, це така, ну, процедура.
Претензій і зауважень до Василя Леднея ні у депутатів, ні у громади не було, чого не скажеш про нового очільника ер де а В'ячеслава Свічкаря, який за місяць роботи встиг заплямувати свою репутацію та ще й проігнорувати позачергову сесію, на яку його запрошували. Народні обранці вирішили висловити йому недовіру.
Згідно частини третьої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення про недовіру голові адміністрації приймається таємним голосуванням. При цьому хочеться нагадати, стаття дев'ята Закону України про місцеві державні адміністрації передбачає, що повноваження голів місцевих державних адміністрацій припиняється Президентом України в разі, абзац перший пункт вісім, висловити висловленням недовіри двома третинами від складу відповідної ради, тобто тридцятьма п'ятьма депутатами Іршавської районної ради.
Як тільки оголосили про початок голосування, активісти від «Свободи» почали перешкоджати депутатам. Мовляв, голову ер де а ніхто не запросив і без нього вирішувати його подальшу долю несправедливо.
Хай вийде до народу, хай скаже, хай відкличе свій підпис, і ми не маємо до нього претензій. Це думка депутатів. Ми не хочемо війни в районі. Я навоювався достатньо, повірте, я хочу жити. Мені завтра дитину в садик вести, я не хочу з хати палити. Я хочу жити в районі. Хай йде сюди.
Так не робиться, як ви зараз робите. Перед сесією можна було піти, а не зараз гойкати під толпу. Давай, будь сюди, будь сюди. Що ви за інтелігенти?
Зате свою так звану інтелігентність помічник народного депутата і його прибічники продемонстрували як слід, заважали ходу голосування і ще трохи, і кулаками відстоювали б нинішнього голову Іршавської Р Д А.
Голосування і так пройде. Голосування і так пройде. Тому що це є бажання депутатів.
Ви говорите про підходи і доставлення до людей. Перше, прийшло скорочення, лист, лист обласне, скорочення чисельності адміністрації. Чомусь воно почалося з мене. І то, що мені говорять, ну я можу то довести рішення в судовому порядку, що я і буду робити. Тому що при скороченні чисельності, згідно статті сорок другої Кодексу законів про працю, враховується перший сімейний стан і кількість дітей. У мене двоє малолітніх дітей. По-друге, враховується додатковий дохід, мій чоловік не працює офіційно. І по-третє, враховується стаж. Це передбачено законом. У мене десятий рок, рік стажу в Іршавській районній державній адміністрації. Це все не враховується. Мало того, ваш представник, і вибачте, що я так скажу, я рахую, що то випадково, що він до, відно-, ну, до свободи не має відношення до такої, якої ми її уявляємо, яку вона є. Ваш представник бере і оголошує конкурс на вакантну посаду.
У результаті голосування недовіру голові Р Д А В'ячеславу Свічкарю висловили тридцять сім із сорока присутніх депутатів. Це рішення скерують до Закарпатської О Д А, Кабміну і адміністрації президента, аби ті вжили заходів згідно з чинним законодавством.